Привіт, красуне! Рада вітати тебе на моєму уроці. Якщо ти тут, то, напевно, тема залежності від солодкого тобі близька, і ти не раз помічала, як воно керує твоїми емоціями і вчинками. Чому ж так важко іноді боротися з цим солодким злом? Сьогодні ми будемо разом шукати відповіді на це питання і пізнавати своє тіло, емоції і трішки фізіологію. Сьогодні говоримо про історію виникнення цього емоційного зв'язку з солодощами, про те, як цукор став тією речовиною, яку ми так всі любимо, і чому іноді в нас складаються з нею залежні стосунки. І головне, поговоримо, що з цим робити. А почнемо шукати корінь цієї проблеми ще в доісторичні часи, коли людина ще еволюціонувала, виживала і пристосовувалася. Саме там почалася історія любові людини до солодкого. Уяви себе в тілі жінки 1000 років тому. Ти живеш у світі, де їжу потрібно шукати і добувати. Ти збираєш ягоди, чоловік полює на дичину. Калорії – це питання життя і смерті. І тут ти знаходиш дерево дикого інжиру. Він солодкий, стиглий, соковитий, його цукор миттєво дає енергію, його смак викликає приємну емоцію і задоволення. А головне, мозок отримує сигнал. Ця їжа дає багато енергії, загрози виживанню немає. Ця їжа – твій ключ до виживання. З'їж ще! Саме тоді в нашому мозку формується ця глибока древня асоціація. Солодке дорівнює виживання.
А тепер повертаємося в наші часи. Вітаю тебе в раю, де солодке на кожному кроці. Солодощі навколо нас, в магазинах, кіосках, в напоях, соусах, батончиках, кругом цукор і фруктоза. В еволюційному плані пройшло не так багато часу, відколи солодке було ключом до виживання. І хоч зараз ми не на межі виживання, але наш мозок досі реагує на солодке, як в древні часи, з захватом і вдячністю. Важливо розуміти, що солодощі – це не просто їжа, а їжа, яка на підсвідомому рівні для нас особлива. Усе, що нам подобається, хочеться мати в більшій дозі, хочеться ще і ще. З цукрами так само. Просто фруктів чи ягід людині в певний час стало мало. І вона почала екстрагувати цукор з овочів і фруктів, з часом синтезувати і додавати їх в різні продукти. Сучасна їжа – це світ солодощів. Величезна харчова індустрія додає цукри в мільйони продуктів і з кожним роком більше і більше. Уявіть, у звичайному йогурті, який виглядає, здорово, 5-6 чайних ложок цукру, а у гранолі, яка вважається корисним сніданком, ще більше. У батончику, який здається корисним, може бути сироп глюкозний або декстроза, і ще й зверху шоколад.
Бо наші рецептори вже не сприймають природню солодкість фруктів як достатню. Яблуко здається кислим, якщо ти щодня п'єш капучино з сиропом.
Продуктова індустрія знає про це, і нам додають все більше і більше цукру в їжу, щоб ми отримували вищий дофаміновий сплеск у мозку. І нам хотілося ще і ще. І це не ваша провина, це фізіологія і маркетинг. Наша фізіологія завжди працює на виживання. Ми вже дізналися, що солодке для мозку дорівнює виживанню. Але наш організм пішов ще далі. Для закріплення цього зв'язку у нас з'явилася спеціальна фізіологічна реакція після вживання солодкого. Солодощі стимулюють дофамінову систему мозку. Це така частина мозку, яка відповідає за мотивацію, за задоволення та за навчання через винагороду. Мозок відчуває це так: з'їв солодке – молодець, тримай нагороду у вигляді дофаміну, який дає відчуття задоволення. Ця система мотивує повторювати такі дії щораз. Ну, щоб вижити, бо, нагадую, в глобальному плані ми не так давно маємо вдосталь ресурсів для виживання. Мозок ще не встиг еволюціонувати. Дофамін – це завжди приємно для нас, і ми підсвідомо прагнемо отримати його більше. Та дофамін синтезується не тільки у відповідь на солодощі. І щоб позбавитися цієї залежності від дофамінової реакції на солодке, знайдіть нові джерела насолоди. І корисним, і потужним стимулятором цього нейромедіатора буде, не повірите, фізична активність. Тренування, пробіжка, інтенсивна прогулянка – все це активує дофамінову систему нагороди. Та ще й для здоров'я корисно. Наступне – досягнення цілі. Коли ви виконуєте завдання, мозок вас за це хвалить, винагороджує дофаміном. Це не завжди мають бути якісь масштабні справи чи проекти. Це можуть бути звичайні побутові речі, які ви виконали і зафіксували. Даю вам лайфхак. Пишіть список справ на день, а після виконання ставте галочки. Фіксуйте для себе обсяг справ, які ви виконали. Мозку буде зрозуміліше, за що вас хвалити. Це дає додаткове джерело дофаміну, що зменшить вашу тягу до солодкого. А ще одне джерело насолоди, винагороди і дофаміну – це інтимна близькість, обійми, поцілунки. Це і не шкодить вашому здоров'ю, і приємно. Нутриціолог рекомендує. І стосовно шкоди для здоров'я. Ні для кого не секрет, що солодке шкодить здоров'ю. Але варто знати цей процес зсередини. Коли ми їмо цукри, рівень глюкози в крові підлітає вгору, як ракета. Підшлункова виділяє інсулін, щоб знизити цукор, але часто з надлишком. І тоді різке падіння глюкози призводить до слабкості, роздратування і бажання з'їсти ще щось, найчастіше солодке. Це як американські гірки, і що частіше ми на них катаємося, тим більше зношується наша система. Цукор запускає запальні процеси, він перенавантажує печінку, особливо фруктоза в солодких напоях, підвищує ризик інсулінорезистентності, а це вже не тільки про вагу, а й про гормони, шкіру, енергію.
Метаболічний синдром, ожиріння, діабет другого типу, ожиріння печінки – це далеко не всі проблеми, що може спричинити залежність від солодкого. Тому треба знати всі причини цієї залежності і шукати всі способи боротися з нею. Крім дофамінової залежності, є ще одна причина, чому ти можеш переїдати солодке. Ти просто не доїдаєш правильних вуглеводів. Так, це парадокс. Ми боїмося хліба, каші, картоплі, але не боїмося печива і шоколадок. А організму насправді потрібна глюкоза, але з повільних джерел, з круп, з овочів, з бобових. Інакше він буде просити швидке паливо, а саме солоденьке. Наприклад, якщо ти снідаєш чашкою кави, на обід ти їсиш салат з куркою без вуглеводів, то ввечері шоколадка сама заходить. І це не слабкість, це тіло просить енергії. Що з цим робити? Дуже просто. Виїдай свою порцію складних вуглеводів щодня, і ти помітиш, як твоя тяга до солодкого значно зменшилася. Зрозуміти свою порцію вуглеводів, обрати найкраще для себе і навчитися їх правильно вводити в свій раціон. Це дійсно рішення цієї проблеми. Ще одна причина переїдання солодкого – це стрес. У стресі підвищується гормон кортизол. Це гормон виживання. Він каже, нам треба енергія, швидко. І мозок згадує, солодке – це швидко, а ще й смачно. Так і формується звичка. Кожен стрес – солодке. Сварка з партнером – шоколадка, складна розмова з начальником – капучино з круасаном, втома від дітей – щось солодке до чаю. Але цукор не знімає стрес, він лише на хвилинку створює ілюзію полегшення. Потім провина, здуття, коливання настрою і знову стрес, і знову цукор. Рішення є, і це не сила волі, а нові стратегії зняття напруги. Наприклад, дихальні вправи, вода, прогулянка, теплий душ, щоденник. Все це працює. Давай підсумуємо, що робити з цим усім. Перш за все зрозуміти, солодке не ворог. Проблема в кількості, в контексті і в причині, по якій ти його їсиш. Якщо тяга до солодкого сильна і рука так і тянеться до шоколадки, почни аналізувати свій стан і діяти. Регулярно вживай збалансовані страви з складними вуглеводами. Практикуй спокійні вечори без гаджетів. Менше стресу, менше цукру. Знайди собі хобі чи якесь заняття, яке буде гріти так само, як шоколадка. Спробуй вести харчовий щоденник, щоб зрозуміти, коли саме з'являється ця тяга до солодкого. І додай трохи доброти до себе, бо ти не погана, якщо хочеш солодкого. Ти просто людина, ми всі однакові з фізіологічної точки зору.
Бери нові знання до практики, і древні еволюційні механізми виживання, які керують зараз тобою, перестануть тобою керувати. Якщо тобі хочеться знати більше про свій апетит, їжу і гормони, я запрошую тебе на мій курс «Нова я. 14 кроків до здорового тіла». Це 15 уроків, меню, чек-листи, чат підтримки, покрокова система для легкості, енергії і любові до себе. Щоб отримати детальну інформацію про курс і потрапити до передзапису, пиши мені кодове слово «Свідома». Передзапис не зобов'язує тебе долучатися до курсу, а лише фіксує за тобою найкращу ціну. На курсі також будуть умови розтермінування. Також чекаю тебе у себе в телеграм-каналі, там багато корисного. Дякую тобі за увагу, до зустрічі!